Зібрати своїх, він збирав своїх, ну і ви такий бугурт на загородженій ділянці також влаштовували. Хто вистояв, той правий. В середньовіччі бугуртами бавилось лицарство, і дуже часто їх забороняла королівська влада, адже штука була небезпечна. Справді, коли дивилися, відчували цю атмосферу бою, що всі захоплені, що ти не спостерігаєш, що там в тебе за спиною, в тебе головне завдання забити свого супротивника, ну і ти слідуєш цьому завданню.
Дорогі друзі, залишайтесь разом з нами, залишайтесь у Древньому Києві, князівстві Київська Русь. На вас чекають ще досить пекельні, цікаві дуже номінації крізь війну. А зараз на вашу увагу унікальний в своєму роді презентація древньослов'янського розмовника. Древньослов'янська мова – це наша колиска усіх східних мов, тож саме зараз ви почуєте цю мову, яка реконструюється тільки у Древньому Києві.